Я дуже радий привітати компанію Servier. Їх представництво в Україні виконується кругла, так скажемо, дата 25 років. З мого погляду, дуже прогресивна компанія, яка статутом своїм заснувала те, що вони компанія, що робить розвиток в лікуванні різних напрямків. Особливо, що нам цікаво, це онкологічний напрямок. Я хочу сказати, що компанія береться за найскладніші варіанти раку лікування. Це рак шлунка, раку колоректального, знову ж таки, найбільш важка категорія пацієнтів, які не відповіли на попередні лінії лікування. Дуже прогресивні препарати для лікування таких пухлин високозлоякісних, як холангіокарцинома, як рак підшлункової залози. І розробки даних препаратів зробили певний прорив в лікуванні, навіть отримання місяців, тижнів, років, на які подовжиться лікування даних пацієнтів, це вже перемога з нашого погляду велика. Нам дуже приємно працювати з представниками даної компанії в Україні, тому що в них є не тільки ціль продажу своїх препаратів, просування своїх технологій, вони підтримують освітні процеси, такі програми, як «Як я лікую», які є вільно доступні для професійних учасників, тобто лікарі можуть під'єднуватись онлайн, дивитись ці записи цих передач в записі і отримувати найсвіжішу інформацію стосовно якихось складних клінічних випадків. Цю платформу підтримує компанія Servier. А також вони приймають участь в організації планових медичних закладів, завжди допомагають інституту, коли ми організуємо професійні конференції, семінари. Компанія приймає участь в розвитку інституту ще з точки зору матеріальної нашої бази. Вони організували проєкт по реновації, а по суті це майже відбудова нова відділення нейрохірургії, яке є молодим відділенням нашого закладу. Відповідно, ми сподіваємося, що цей проєкт буде завершений і в нас буде цілий поверх, який буде займатися дуже такою складною онкологічною темою, як лікування пухлин або метастазів центральної нервової системи. Тому за це ми також вдячні і будемо раді продовжити цей проєкт, а також починати нові проєкти з компанією Servier, які завжди показують високий професіоналізм, дуже відверті. Сюди постійно прилітають представники з Франції, не дивлячись на те, що у нас ідуть активні військові дії, і постійно підтримують нас в нашому і професійному розвитку, і наших пацієнтів також.